Підприємці мають пристосувати свій бізнес до осінніх податкових нововведень. Їх особливості фахівці Івано-Франківської податкової інспекції детально роз'яснили на тематичному семінарі. З першого вересня запроваджується чимало змін в податковому законодавстві, які значною мірою покликані мобілізувати бюджетні доходи. Розширити базу оподаткування повинна низка податкових платежів та зборів.
З першого вересня запроваджуються зміни до готівкових розрахунків. Зокрема, відтепер фізичні особи можуть розраховуватися один раз в день лише в межах ста п'ятдесяти тисяч. Зверх ста п'ятдесяти тисяч розрахунки будуть здійснюватися по безготівковому розрахунку. Крім того, внесено зміни до справляння екологічного податку. Зокрема, запроваджено збір за утилізацію транспортних засобів. З першого вересня запроваджується трансфертне ціноутворення.
Як пояснюють аудитори, предметом трансферного ціноутворення буде податковий контроль у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Він здійснюється за принципом так званої витягнутої руки Arm's Length Principle, популярним у багатьох країнах. Необхідність застосування трансферного ціноутворення пояснюється поширенням практики штучного створення фінансових потоків між підприємствами, які входять до складу однієї транснаціональної корпорації або промислово-фінансової групи та розташовані в різних країнах. Це дозволяє виводити фінансові ресурси за межі України і акумулювати їх в офшорах, мінімізуючи податкові зобов'язання. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.